Добрий день, шановні гості та глядачі прес-центру «Одесит». Наша прес-конференція присвячена благодійному турніру «Воїни Самсона» на честь загиблих бійців охоронної агенції «Самсон Групп нуль шість». Сьогодні у нас у гостях Андрій Бабенко, організатор турніру, президент бійцівського клубу «Самсон Файт Клаб», Роман Терентьєв, партнер турніру, засновник благодійного фонду «Фонд Терентьєва», віце-президент Одеської обласної федерації з греко-римської боротьби, Денис Пилип'як, віце-президент, старший тренер бійцівського клубу «Самсон Файт Клуб». Пане Андрію, прошу вам слово.
Всім доброго дня, всім дякую за увагу, як то говориться. Турнір будемо проводити на честь загиблих моїх бойових побратимів. Також це працівників охоронної, охоронної агенції «Самсон», Сергій Хлистун, який загинув на Херсонському напрямку, коли я був командиром підрозділу, за е, бій в Благодатному. Кирило Околічний загинув е, в Бахмуті та Сергій Раджабов. На честь цих хлопців буде цей благодійний турнір проводитись. Да, в пам'ять їх, для того, щоб ми, ті люди, ті українці, пам'ятали своїх героїв. Це дійсно ті герої, які пішли з перших днів повномасштабного вторгнення, стали в стрій та пішли на захист нашої з вами батьківщини. Це нашої неньки України. Благодійний турнір несе благодійну місію в честь, на честь цих хлопців. Всі кошти, які ми будуть зібрані на цьому турнірі, підуть на закупку еф пі ві-дронів та автомобілів. Більш того скажу, що завдяки нашим партнерам, деяким підрозділам будуть даритися автомобілі прямо на турнірі. Для мене, да, велика честь проводити цей турнір, тому що я пам'ятаю кожного із цих бійців. Це були мої побратими, це були мої співробітники, це були справжні українці, справжні козаки, які не боялися ворога, які для себе вирішили з перших днів, да, повномасштабного вторгнення. Чітко, чітко була позиція, що ворог прийшов до нас, значить потрібно цього ворога бити, як то говориться, і зробити все можливе для того, щоб він не прийшов до нас в наші домівки. Дякую всім тим, хто присоединився до нашого турніру. Це дуже багато людей, які навіть для мене було здивовано, да, що вони самі відгукнулися, що ми хочемо прийняти участь в турніру, в цьому, в цьому благодійному турнірі. Все більш подробніше, все більш, все, що да, там повинно статися, це буде під час турніру.
Е, Ми будемо дякувати тих партнерів, які були залучені, да, які відгукнулися на наше прохання. Ми будемо дяку- дякувати співорганізаторів, які нам допомагають, які максимально, да, займаються цим турніром. Е, Я думаю, що я хочу запевнити, да, я на, на все воля Господа Бога, ми живемо в непростий час, що це е, не один турнір, який ми плануємо провести. Е, Регулярно будемо проводити такого роду турніри, турніри, адже да, ми повинні нести пам'ять наших героїв. Ми повинні не забувати за них, тому що це ті люди, які віддали своє життя за те, щоб ми сьогодні сиділи в українській Одесі, е, щоб наші сім'ї, да, там, відпочивали, змогли ходити на море, на наше українське море. І дуже важливо пам'ятати тих, е, хто положив своє життя за нашу незалежність та за нашу державу. Дякую.
Дякую, пане Андрію. Пане Романе, прошу вам слово.
Доброго дня. Цей турнір, як сказав Андрій, ми проводимо в честь наших друзів, побратимів. Ще в далекому дві тисячі сімнадцятому році я мав честь приймати їх на роботу, та вони проходили відбір. Хлопці зарекомендували тоді ще себе, себе як надійні побратими та вірні товариші. І вони це все доказали на полі бою. Я хочу подякувати кожній людині, котра від, від, відгукнулась е, на цей турнір, та подякувати всім тим, хто зараз виборює незалежність для нашої країни. Та хочу звернутися до всіх людей, щоб вони не забували, з ким у нас щас, зараз йде війна. І тільки об'єднавшись, ми зможемо подолати та витримати цю, цю війну. Тому закликаю всіх пам'ятати та підтримувати наші Збройні Сили України. Дякую.
Пане Романе, дякуємо. Пане Денисе, прошу вам слово.
Всем добрый день, меня зовут Пилипяк Денис, я являюсь старшим тренером Самсон Fight Club. Для меня этот турнир не просто как бы просто соревнования, да, это в честь памяти погибших ребят, которые непосредственно были моими воспитанниками. Сергей Раджабов, Кирилл Околичный, они занимались на протяжении двух лет у меня, поэтому для меня большая честь участвовать как и организатор, как старший тренер в этом турнире. Спасибо.
Дякую, шановні гості. В нас в чат-бот надійшло декілька питань, тому зараз ми проведемо сесію з запитань.
Е, Андрій Васильович, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, як проходила, як довго проходила організація турніру? А, можливо, перелічите якихось спонсорів, які долучилися до е, турніру, і детальніше про саму підготовку.
Ну, давайте так, десь місяця два назад ми запланували провести цей е, турнір. Оскільки я повторюсь, да, ще раз, що я був командиром е, підрозділу цих е, бойових моїх покойних побратимів. Е, я пам'ятаю їх всіх. Е, я пам'ятаю цей день, коли мій рідний брат Саша поїхав на Бахмутський напрямок з ними. Я пам'ятаю цей дзвінок, коли мені сказали, що вже нема Кирила Раджаба, Кирила Околічного та Раджабова. Я все це пам'ятаю. Я пам'ятаю, коли мій брат записав мені відео, воно є, ми його на турнірі покажемо, що брат, не дай Бог, я вже не вийду. От оце место, де я знаходжусь. Я пам'ятаю, на відео видно, де все палає, да, вони коли в Бахмуті були. Я, є відео, коли вже хлопців нема, коли вже цих хлопців собирали там, да, там. Це то, що неможливо вам передати. Да. Я пам'ятаю, коли я все це пам'ятаю, і я живу з цією пам'яттю. Я пам'ятаю, коли Раджабов загинув, і буквально через неділю мені приснився в свадібному костюмі, що командири, все в мене добре. Я все це пам'ятаю, я з цим живу, я це несу з собою. Я не можу, ми не можемо не робити такі, да, там, такі, такий захід, взагалі такі заходи на честь цих хлопців. Ми зобов'язані, це мій долг, я зобов'язаний стабільно щось робити, щоб цих хлопців пам'ятали. Ми не можемо їх забувати ніколи, скільки ми живі, скільки я живий, я буду завжди щось робити во ім'я цих хлопців. Це мої герої, це наші герої, це турнір, да, проходив завдяки, дякую Ромі, що долучився до організації, Денису Піліпяку. Дякую спонсорам, які відгукнулися. Це Агроритм, Євгеній Степанюк, Руслан Степанович Опрям, мій кум, Саня, Саша Тараненко, це мій товариш. Багато моїх товаришів, які знали цих хлопців, вони сказали, давай, ми готові. Мені не прийшлось ходити казати, хлопці, буде турнір. Самі дзвін, дзвінок поступав, кум, братан, скажи, будь ласка, що потрібно. Ми знали цих хлопців, ми хочемо поучаствувати, давай, скажи як. І це дуже для мене важливо, що в мене є такі друзі, що в мене є таких коло друзів, знайомих, кумов'я, да, які говорять, давай ми допоможемо, скажи, що від нас потрібно. Надо, давай ми машину подаримо, надо, давай ми кошти дамо на турнір. Це дуже важливо, да, це, це пам'ять моїх загиблих побратимів, які віддали своє життя.
Багато партнерів присоединились, да, вже ми розуміємо, скільки коштів потрібно на турнір. Деякі дзвінки поступають, говорять, дякую, вже нічого не потрібно, давайте вже на, на наступний турнір, якщо буде можливість, та ми вже готові допомогти. Я говорю, вже не потрібно. Тобто вже, да, от, наскільки вже не потрібно, говорю, давайте ми зараз соберемо кошти, купимо еф пі ві-дрони, автомобілі, наші військові. Тому що, да, ми повинні розуміти, що ми тут в тилу, а на передовій все це потрібно. Тому що я був на передовій не місяць, не два, не три, я був чуть більше на передовій. Да, там є хейтери, які говорять, де він там був, але це не військові, тому що якщо це військовий задав би питання, я б сказав, де я був, військовий мене зрозумів, я б сказав би, де я був, на якої точці, коли Снігурівка була не наша, де ми стояли, і, і тоді питання відпали б, да? Але я, да, там, я чуть емоційно, тому що Раджабов, Кирила вспомнив, Сергія, Сергія Хлистуна пам'ятаю, да, коли його не стало, це коли був бій. І дуже дякую, що є ті люди, ті партнери, друзі, які просто допомагають і говорять, давай ми будемо з задоволенням приймати участь для того, щоб ці турніри були в честь загиблих наших хлопців.
Пане Андрію, ще питання.
А, в мене питання до Дениса Миколайовича з приводу файт-карту. А, у ваших анонсах заявлялося, що будуть потужні бої е, бійців зі всієї країни. А, розкажіть детальніше про це.
Ну, смотрите, на данный момент будет представлено шестнадцать поединков. Э, пять из них будут аматорских, э, два поединка будут по правилам кикбоксинга, один поединок будет по боксу и восемь поединков профессионалов э, по эм эм а, где в главном бое вечера будет э, с- противостояние нашего чемпиона, э, нашего клуба «Самсон», э, Мельника Владислава и Хлыстуна, э, не Хлыстуна, прошу прощения, Жевтюка Ярослава с Полтавской области. Это два опытных спортсмена, которые, думаю, покажут очень яркий и красочный поединок. Э, В финальном поединке будет разыгрываться пояс. Я очень надеюсь, что пояс останется дома.
Пане Денисе, дякую. Є ще одне питання.
І, Андрій Васильович, ви проговорили те, що це не єдиний турнір, що планується ще проведення. А, можливо, вже зможете анонсувати щось цікаве.
Я думаю, що в сьогоднішніх реаліях е, не хотілося б бігти, да, там, як то говориться, перед батька в пекло, але чуть пізніше ми все скажемо. Зараз задача провести цей турнір, максимально, да, зібрати кошти і допомогти нашим військовим еф пі ві-дронами, автомобілями, все, що необхідно, от максимально це все зробити. Да. Багато є військових, які Дякую, да, там, вже хочу їм подякувати цим хлопцям, які там з Бахмутського напрямку приїдуть на цей турнір. Для мене це дуже важливо. З Херсонського напрямку приїдуть, з Запорізького напрямку. Це ті, да, там, мої, мої знайомі, мої там, можна сказати, бої, брати по зброї, яких я особисто знаю, і ми їм на турнірі там хочемо подарити, подарувати автомобілі та все інше. А після турніру, там, да, коли ми це все зробимо, коли закінчимо, закінчимо етап цього турніру з тим е, планом, який ми собі поставили, тоді ми вже зможемо щось говорити, де, коли буде наступний турнір.
У нас є ще одне питання.
І нагадайте, будь ласка, де можна придбати квитки, е, коли проходитиме захід, е, щоб люди могли доєднатися.
дев'ятнадцятого липня банкетний дім «Ренесанс», початок о вісімнадцятій нуль нуль, квитки там концерт ю а, там можна придбати. Але суть не в квит-, не в квитках, суть в тому, да, щоб цей турнір пройшов з Божою помощю. Будемо надіятися, що світло буде і не буде тривог для того, щоб це максимально швидко провести, да, так, щоб це було комфортно для тих, хто відвідає цей турнір. Далі, я впевнений, буде більше максимально завдяки тим людям, які сьогодні нам допомагають. Будемо питатися, щоб турніри проходили, щоб з цих турнірів була допомога нашим Збройним силам України, адже на передовій завжди щось потрібно. Я це розумію не від когось, а сам був на передовій, розумію, що завжди щось потрібно.
Дякуємо, пане Андрію, пане Роману, пане Денисе, що ви підтримуєте наші Збройні сили. Світла пам'ять полеглим бійцям. До нових зустрічей. До побачення.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.